Друзі, всім привіт! У мене є слово підбадьорення на сьогодні для вас, і я вірю, воно буде збагаченням для тих, хто з'єднається з цим словом вірою. Ось, є така частина нашого життя, яку Слово Боже характеризує як обновлення розуму. Апостол Павло в дванадцятому розділі, третьому вірші свого післання до римлян записав такі слова. «І не стосуйтесь до віку цього, але обновлюйтеся обнову вашому, вашого розуму, щоби пізнати, що є воля Божа. А вона є добра, приємна та досконала». Ось, є в цих віршах відповідний напрямок для кожного християнина. Не стосуватися до цього віку, а саме не приймати образ мислення, як мислить цей вік, бо люди, які не знають Бога, які не в заповіті з Богом, а преображатися в своєму розумі або уподоблятися до Господа Ісуса Христа, пізнаючи Його волю, пізнаючи те, як Бог дивиться на наше життя, як Бог дивиться на життя взагалі. Ось, ми можемо це робити через Слово. Ніби, знаєте, для всіх зрозумілі істини, читайте Біблію, роздумайте над, над нею. Але, знаєте, знати е, якісь окремі біблійні історії, або просто прочитати Біблію, е, це добре, але є одне але. Важливо, щоб Слово ожило в нашому серці, щоб воно було в практичній площині застосовано. Ось, наприклад, ми можемо говорити про прощення. Що таке прощення? Це відповідна дія, це відповідний внутрішній стан християнина. І якщо ми будемо знати, що потрібно прощати, але не будемо прощати, то фактично ми не, не маємо е, того впливу слова на себе, яке, яке воно мало б спричинити. Це стосується всього. Це стосується зцілення нашого тіла, це стосується мудрості в побудові е, життя, як в фінансовому, так і в духовному змісті. Ось, е, як би то не було, ми з вами можемо процвітати на цій землі лише через практичне преображення свого розуму і при цьому всьому застосовуючи все це на ділі, застосовуючи це на практиці. І я скажу так, коли ми поступаємо по слову, ми фактично проторюємо або, якщо ми вже проторили, йдемо шляхом віри. Тобто віра – це завжди кроки по слову, тобто відповідні дії по слову. І ось, щоб цей процес преображення розуму, він був ефективний і корисний для кожного з нас, нам потрібно поступати. От мій сьогоднішній посил – поступайте по слову. Цим самим ви будете сприяти е, правильному або ефективному процесу обновлення розуму. Ви побачите, як ваш обновлений розум, він дає практичні плоди в вашому житті. І це дуже важливо, вкрай важливо. Тому, якщо ви вірите, що ви зцілені, починайте щось робити в цьому напрямку, якісь дії, які будуть показувати вашу віру. Наситьте себе цим, цим словом, щоб воно, обітницями про зцілення, щоб воно стало для вас реальніше, ніж все навколо. Щоб з розумового процесу ці обітниці підштовхнули вас, вони перейшли в дії, да? Щоб, знаєте, якось вашу віру можна було побачити. Як колись Христос побачив віру тих чотирьох людей і п'ятого хворого, які розібрали дах будівлі, в якій знаходився Христос. Тому от не буду затягувати це слово, невеличке слово підбадьорення, скажу лише так. Нехай Слово Боже, яке має в собі силу і е, атмосф... яке несе атмосферу небес, не лише е, буде на інформаційному рівні в вашому розумі, але перейде в практичну площину і почне плодоносити. І тоді процес е, обновлення розуму, процес, який е, принесе вам задоволення і славу Богу, він е, буде запущений. І це принесе якість, нову якість вашого життя, небесну якість вашого життя. Вірю, що хтось сьогодні буде мати поштовх до практичних дій по Слову Божому, цим самим покращить своє життя і запустить ефективність в, в цей важливий життєвий процес обновлення, обновлення Словом Божим наших, наших життів і, в першу чергу, нашого розуму. Божого благословення вам, дорогі брати та сестри, і нехай Господь на всякому місці прославляється через вас.